Зараз антикорупційні органи отримали друге дихання, вони отримали суспільну підтримку, вони отримали і отримують значно потужнішу підтримку від європейських посольств, політичних відділів, донорських організацій. Інтенсивність контактів виросла в рази. Це я знаю від своїх джерел, і вони впевнені в тому, що їм нема що втрачати. Вони розуміли, що могли б прийти за ними, відкрити якісь там липові кримінальні справи на керівників і антикорупційної прокуратури. Ну, на Клименка вже готувалося це, а деяких слідчих, які збирали матеріали і займалися, зокрема, плівками Міндіча, вони досі знаходяться у в'язницях, їх туди кинули СБУшники, там над ними їм нічого не можуть пред'явити, але вже 4 місяці люди там. Потім були масовані обшуки, коли ДБР і СБУ робили обшуки, по-моєму, у 70 різних місцях, і все це під приводом захисту від російських впливів, ну, сміхотворна якась версія. Тобто зараз і керівництво, і слідчі, і НАБУ, і антикорупційної прокуратури, зрозуміло, їм просто нема що втрачати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.